Вітаємо вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про чергового корейського кросовера, який ви так всі любите, а саме Hyundai ix тридцять п'ять. дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, пробіг складає двісті шістдесят п'ять тисяч, приїхала машина із Бельгії. В такому бронзовому кольорі особисто мені найбільше подобається ай ікс в бронзовому. На класній комплектації, яка включає в себе лінзовану оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплави Hyundai, стоїть ще класна зимова гума з достатнім залишком протектора. По комплектації відкриваємо нашу красотку, дивіться, який ключик з оригінальним хюндаївським брелком. Тут ми бачимо повний електропакет, центральний замок, електрика по зеркалам. Далі сидіння, ви гляньте, комбіновані, посередині тканинка, по бокам шкіра, більша зносостойкість. Більш детальніше по салончику у нас мультикермо, керування мультимедією із руля, функція hands-free, можна взяти трубку, скинути визов. Хтось доустановив таку мультимедію Pioneer, можна підключити телефон по Bluetooth, розмовляти, слухати музику. Є кондиціонер, шестиступа механіка. Чистенько, охайненько в нас для своїх років дуже машина лишилася в збереженому стані. Давайте по задньому ряду глянемо. По задньому ряду, як і в всіх корейських кросоверах цієї лінійки, цього типу, доволі достатньо місця. Е, с-, сижу я тут комфортно, є центральний підлокітник із підстаканниками, до стелі ще достатньо висоти. Спереді є пластмасові накладки на сидіння для того, щоб якщо у вас, е, є дітки, ви поставите сюди крісло. До речі, є, е, кріплення Isofix, щоб дітки, коли ногами за крісло чіпляли, не вимазували вам шкіру, ви просто вологою серветкою це все витерли, пластик і все було чітко. Йдемо до багажника. І так, багажне відділення нашого ай ікс тридцять п'ять доволі містке, збережена заводська паличка, це наші номера. Поставимо їх зараз тут. Оригінальна запаска із оригінальним титановим диском, домкрат, ремкомплект, все на своїх місцях, ніхто нічого не виймає, як з Європи машина приїжджає, так вона і лишається. Тож, закриваємо наш багажник і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже традиційно починаємо огляд із капоту. сто сім, сто двадцять, сто один, крило по водійській стороні сто сорок п'ять, сто сорок два, сто тридцять сім, водійська дверка дев'яносто вісім, сто вісім, сто п'ять. Давайте зразу дверка, потім пройоми. дев'яносто два, сто вісім, дев'яносто два. Так, водійський проєм п'ятдесят один, сорок сім, сорок шість. Так, проєм по задній стороні. Так незручно. п'ятдесят два, п'ятдесят один. Заднє крило сто чотири, сто тринадцять, дев'яносто чотири, ляда дев'яносто сім, дев'яносто чотири. Далі заднє праве крило сто сімдесят сім, сто п'ятдесят два, двісті чотири, триста двадцять чотири, тисяча двісті. Ми бачимо, що тут у нас є шматочок, де проводилися ремонтні роботи, нічого критичного. Тут є підфарбування. Получається, це у нас крилишко підкрашене, і тут проводилися незначні ремонтні роботи. В цьому, ще раз повторюся, немає нічого страшного, немає нічого критичного. Скоріш за все, десь притерлися, зробили, виглядає гарно, навіть незаметно. Рухаємось далі. Задня дверка сто сімдесят, сто п'ятдесят сім, сто тридцять дев'ять, сто тридцять три. Пасажирська дверка дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто десять. Пройоми п'ятдесят шість, сорок вісім, задній пройом п'ятдесят вісім, сорок вісім. Лишилось у нас переднє праве крило і дах. Переднє праве крило сто, дев'яносто, сто три. Дах сто три, дев'яносто чотири. Тож, друзі, ми бачимо, що по нашому ай ікс тридцять п'ять є декілька косметичних підкрасів незначних і кусочок тут ось проводилося ремонтних робіт. Тож, все ми вам показали, все ви побачили, рухаємось далі. І так, друзі, давайте подивимось, що у нас по сервісам. Є сервісна книжка, є тюв. Так, дивимось спершу на сервісну книжку. Тут ось де вхідна інформація, дилер, який продав цей автомобіль, підпис. Далі рухаємось до сервісів. І так, ось де наші сервіси. Перший сервіс, нульове Т О, так зване, проходило в одинадцятому році, пробіг складав десять кілометрів. Далі в одинадцятому році пробіг сімнадцять тисяч кілометрів. Далі дванадцятий рік пробіг тридцять три тисячі, дванадцятий рік пробіг сорок чотири тисячі, тринадцятий рік пробіг шістдесят одна тисяча, знову тринадцятий рік пробіг сімдесят вісім тисяч. Далі тринадцятий рік пробіг дев'яносто тисяч, чотирнадцятий рік пробіг сто п'ять тисяч, знову чотирнадцятий рік пробіг сто двадцять дві тисячі, п'ятнадцятий рік пробіг сто тридцять п'ять тисяч.
шістнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят одна тисяча. Знову шістнадцятий рік, пробіг сто сімдесят одна тисяча. Знову сімнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Далі двадцятий рік, пробіг двісті двадцять тисяч. Це останній запис саме в сервісній книжці. Далі в нас є останній зафіксований пробіг в такому документі, який називається ТЮВ. Це європейський техогляд. Ми бачимо, що він був пройдений другого числа дев'ятого місяця двадцять четвертого року. І пробіг складав двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. На сьогоднішній день пробіг складає двісті шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят кілометрів. Тож давайте запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що ж у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна дизельна четвірка об'ємом один і сім літра. Двигунчик працює рівнесенько, немає жодних підтікань, запотівань. Акумулятор, бачимо, свіженький. Підкапотний простір у нас чистий, свіжий антифріз. Ну, друзі, тут особо дивитися нічого, все тут добре. І вам сюди лазити не треба буде, максимум це поміняти мастило і все. Тож давайте підсумуємо, що ви отримаєте, купивши цей автомобіль. Купивши цей автомобіль, ви отримаєте надійний, високий, неприхотливий корейський кросовер, дуже популярний, із класним мотором, з невеликим розходом, на класній комплектації, шкіряний комбінований салон, автосвітло, автодощ, лінзована оптика, протитуманні фари. Друзі, купуйте машини, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Слідкуйте з рівнем мастила, а з вами, як завжди, Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.